Тече річка невеличка з вишневого саду, кличе козак дівчиноньку собі на пораду. Гай, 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 кличе козак дівчиноньку собі на пораду. Порадь мені, дівчинонько, як рідная мати, чи мені женитись, чи тебе чекати? Гай, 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 чи мені женитись, чи тебе чекати? А я тобі, козаченьку, раджу і не раджу. Я з тобою вечір стою, а за другим гляджу. Гей, гей, гай, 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 я з тобою вечір стою, а за другим гляджу. Бодай тебе, дівчинонько, з твоєю радою, я до тебе щирим серцем, а ти з неправдою. Гай, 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 я до тебе щирим серцем, а ти з неправдою. Я до тебе щирим серцем, а ти з неправдою.